Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Улюблені ігри. Ну що ж, акція ВТБ від Брайтів уже майже як 2 тижні завершилась, але в нас ще залишився додаток гра БРАЙТи. І в нас зовсім мало відео по цій грі, я майже не знімав відео. Там одне відео, здається, було знайомче, але я для вас сьогодні приготував суперкласний подарунок. Це, так би мовити, інструкція 5 кроків до успішної гри. Тобто 5 порад, можна так сказати, 5 таких тактичних дій, завдяки яким ви будете завжди перемагати. Ну, відсотків 80, 100%, ну, 70% ви будете мати успіх у грі, це точно. Тому, друзі, всі ті, хто ще новий з'явився на моєму каналі, підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте обов'язково внизу коментар. Ну, а ми починаємо. І першим ділом я б хотів би зайти, ось у нас вверху є бонусна гра. Зіграємо швидко в бонусну гру. Заберемо нагороду. Так. Все, нагороду ми забираємо. Це одне життя в бою, один рівень брайту та 50 кубків до загального рейтингу. Зараз у нас рейтинг складає 2382. Ну що, друзі, перший крок, я назвав його сила. Чому сила? Тому що в першу чергу вам потрібно буде обов'язково прокачати ваших героїв на 10 силу, так як і зробив це я. Тому що сильний боєць — це як мінімум 50% успіху до перемоги. Адже якщо у вас буде, допустим, та сама Байрактара 10 рівня, вона буде приблизно по силі, як той самий Жовтик чи Нептун першого рівня. Тому все ж таки прокачка вашого героя обов'язково вам дає великий приріст в уроні. Тому першим ділом обов'язково вам потрібно їх всіх прокачати. Це я даю вам гарантію на позитивний результат. Тому качайте героїв до 10 рівня.
І крок номер 2. Йдемо далі, це називається витримка. Що я підрозуміваю під цим словом витримка? Давайте краще я перейду в бій і в бою вам вже детальніше покажу. Заходимо в бій, вибираємо, б'ємо і дивіться, незалежно від того, хто вам там випаде, легендарний, там епічний чи звичайний бійці, різниці немає, тому що програма ця рандомно підбирає приблизних по силі противників, як і вам, так і вашому супернику. Тому, якщо, допустимо, у вашого суперника там є легендарний, рідкісний і три звичайних, то у вас також буде легендарний, рідкісних і три звичайних. Тому не тільки приблизно по кубках підбирає програмка, а й також по рівності, по силі бійців. Тому витримка, я мав на увазі, друзі, це саме те, щоб на перших двох етапах хвилі, ось бачите, хвиля 1 йде, хвилина 0,5. Перших дві хвилі, друзі, обов'язково вам потрібно не спішити об'єднувати між собою бійців, покращувати їх силу до першої зірки, другої, третьої. Намагайтесь першим ділом назбирати максимально повне поле ваших бійців. Назбируйте повне поле. Ну, у випадку, якось зараз, бачимо, що вертольоти долітають вже майже до бази. Тому, бачите, вони зайшли перший порт і вже доходять до другого порту. Отже, сила тих людей, які зараз у вас є, вони вже трошки слабоваті. І після цього тільки починайте об'єднувати. І ми так плавно перейшли до кроку 3. Це саме називається об'єднання. Об'єднання, що це? Дивіться, якщо у вас, допустим, є епічний боєць, як он до, хто це в нас? Азов. І є звичайні, допустим, якось Петрик. Тому першим ділом намагайтесь спочатку об'єднувати звичайних бійців. Звичайних бійців, от, допустим, Петрик, він четвертого рівня, тобто він слабкий. При об'єднанні двох Петриків ви можете отримати, ось, допустим, там, ну от зараз ми отримали Токугаву. Могли б отримати, допустим, там того ж самого Азова. Тобто, розумієте, да, якщо ви об'єднуєте двох гравців звичайних, ви можете отримати одного епічного. Так ж само, навпаки, ви можете втратити. Як і вигравши, ви можете втратити. Об'єднавши двох епічних, ви можете отримати звичайного бойця, який буде по урону менший, ніж двох епічних без зірки. Тому, друзі, дивіться, саме головне — це об'єднати розумно. Тобто, дивіться, якщо ще така порада, це крок 4. Все, гра завершилась, напевно, наш противник. А ні, ми програли. Ну, нічого, давайте я запущу далі. І ми зараз продовжу вам розказувати в ході гри. Обов'язково, які ще мають бути об'єднання. Дивіться, намагайтеся першим ділом об'єднувати знизу вверх, стягувати знизу вверх. Тобто, щоб у вас сильні бійці були вверху, слабші внизу. Чому? Розказую чому. Ось це поле, ви бачите, вверху воно йде трикутне маленьке. Тобто, якщо ось дивіться, Мамай кидає пулю, вона з якою летить дальністю, і ось госпітальєра кидає з якою швидкістю. Вони стріляють однаково, але госпітальєри прилітає пуля скоріше, ніж Мамая. Тому самий сильний боєць має бути вверху із-за того, що відстань прольоту пулі менша, тобто він наносить завжди урону більше. Це важливо. Далі, як об'єднувати? Допустимо, якщо у вас ось є дві госпітальєри, і це боєць, який має ось внизу, ви бачите, здібність. Тобто, якщо ми їх дві об'єднаємо, ось ми якщо двох об'єднаємо, ми можемо її отримати, а можемо її і не отримати, допустимо, отримати там Мамая з одною зіркою. Тобто здатність вже внизу пропаде. Тому важливо, перед тим, як об'єднувати гравців, обов'язково у вас їх має бути на полі не менше трьох. Тому що при об'єднанні ви можете втратити цього бійця здібність. Тому спочатку об'єднуємо самих слабких, допустимо, як ось волонтеру можна об'єднати. Можна об'єднати Щось гра почала підвисати. Волонтер об'єднати. Ось бачимо, допустимо, у нас є три колосії. Тобто, якщо ми її об'єднаємо, ну, ми отримали колосію. Так, а дивіться, якщо ми можемо ще раз об'єднати дві колосії, дивіться, чисто для прикладу, об'єднуємо дві колосії. І все, бачите, ми вже втратили колосію, тепер вона в нас здібність її недоступна. Ми отримали іншого бійця. Тому ось таких помилок не можна допускати, тому що все-таки колосія, навіть дві колосії однозіркових, вони будуть сильніші, ніж одна двохзіркова волонтера. Тому перед тим, як об'єднати, дочекайтесь, поки у вас з'явиться хоча б третій боєць, такий же самий, для того, щоб, звичайно ж, свої сили збільшити. Далі, друзі, яка ще підказка для вас? Якщо йде колона, це вже буде підказка 5. Якщо йде колона орків, доходить до першого повороту. Ось, дивіться, йде до першого повороту. Не намагайтесь відразу застосувати здібність, ось госпітальєри. Намагайтесь максимально витягнути побільше техніки, там цих всіх. Аж тільки от зараз можна прожати. І дивіться, бачите? Одним дотиком скільки ми забрали. А якби б ми на самому початку би прожали б здібність і вбили їх, після того ще вона, коли б вона відновлювалась, тим часом ви вже б орда орків йшла і це, звичайно, ось така хитрість маленька, яка, звичайно, беріть на замітку, вона вам пригодиться. Тому дивіться, не спішимо робити, застосовувати здібність. І завжди пам'ятайте, що об'єднуємо знизу вверх. Ось знизу Мамая до гори, знизу Мамая до гори. Колосію до колосії. Госпітальєру до госпітальєри. Тобто у вас самі сильні повинні бути вверху, як я вам сказав, слабші внизу, тому що ті, що вверху сильніші, вони максимально дають урону, і вже нижні це просто як ідуть зачистка. Це дуже і дуже, звичайно, допомагає.
Ось два Мамая, можна обов'язково їх об'єднати. Маємо волонтеру трьохзіркову. Ну і поки у вас 5 клітиночок залишається пустих, не спішіть поки об'єднувати. Дочекайтеся, наповніть клітинки, а потім застосовуйте об'єднання якісь там. Зараз ми наповняємо поле. Шанси, в принципі, завжди рівні, але бувають інколи, от, допустимо, от, дивіться, той ж самий рандом. В них колосія, в нас колосія. В них стяг, в нас Мамай, це те ж саме. Хто там ще? А, в них голубчик рідкісний, в нас рідкісного, на жаль, немає. В них дві рідкісних, у нас одна рідкісна колосія. В них он супергерой привид Києва, у нас госпітальєра. Тобто приблизно, я ж казав, програма вибирає рандом однаковий, щоб по типу гравці були однакові. Але все вже залежить, друзі, від вас, наскільки ви грамотно і тактично правильно виставите своїх бійців на полі бою, як ви їх об'єднаєте і наскільки ви максимально ними вміло працюєте. Це все залежить тільки від вас. Не обов'язково, я ж казав, мати легендарних супергероїв. Можна, можливо, і звичайними простими бійцями отримувати перемоги і піднімати собі кубки. Дивіться, у нас поле заповнене, тепер ми можемо об'єднати. Ось колосія до колосії. Так, Чорнобай, Чорнобай. Опять же, нагадую, витягуємо максимально звідти і застосовуємо. І дивіться, раз, і все, і поле зачищене. Йдемо далі. Об'єднуємо. Так, колосія, колосія. Є волонтера. Так. Чорнобаїв лишилося два. Я не спішу їх застосовувати, тому що у них дуже класна здібність є, вони вміють кидатися таким вогнем, і коли йде ось колона орків, вони всі загораються, горять, і таким чином вони ще додатково отримують урон. І це в них така от класна оце у бійця є здібність. Тому ось. Тепер в нас їх три, дивіться. Три чорнобая, і тепер їх можна об'єднати. І бачите, ми об'єднали і його втратили. Тому ось для чого я казав, що треба дочекати ще одного бійця, тому що їх можна втрачати.
Далі в нас поки так іде. В принципі, бачимо три вільних клітинки. Зараз набираємо поле. Можемо колосією заповільнити наш хід колони і госпітальєрою, дефібрилятором знищити всю колону. Дуже погана оптимізація в цій грі. Як бачите, дуже сильно лагає. Телефон в мене доволі крепкий, ну, восьмиядерний процесор, хороша відеокарта, але гра сировата. Можна об'єднати двох госпітальєр двохзіркових, але я не хочу поспішати, тому що це доволі сильний боєць і такий, не хотілося б його втратити. Дуже сильно лагає, як ви бачите, неможливо взагалі грати. Когось треба об'єднати. Так. Є ще колосія. Дуже сильно лагає. Ну, друзі, давайте. Я не знаю, ну просто неможливо грати. Ви самі бачите. Дуже-дуже сильні лаги. Хвиля п'ята. Я думаю, цій хвилі вже має вирішуватись доля цього поєдинку. Занадто далеко ми зайшли вже. Хтось має вже дати задню. Заповільняємо. Витягуємо максимально ще наступні вже. І застосовуємо дефібрилятор, здібність від госпітальєри. Все зависло, друзі. Зараз може викинути з гри.
Так як я і казав, викинуло з гри, ось така от гра. Як ви бачите, вона ще сира, доволі не, нормально не оптимізована. І починає, от пограв трошечки, буквально хвилин 20 в неї, і все. І вона починає дуже сильно лагати, лагати і просто вилітає. Ну, ось така, в принципі, те, що я хотів вам розказати, друзі, я думаю, ви мене почули. Таких 5 класних порад, завдяки яким ви завжди будете максимально мати багато перемог, ніж поразок. Тому не вдалося мені дограти ту гру. Я впевнений, що я б там би переміг, все йшло по плану. Єдине, що тільки не дало мені дограти саму гру гра. <laughs> Ось так вийшло. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки обов'язково, коментар. І ми будемо далі ще грати в цю гру. І до нових зустрічей. Пока!